Антитерористичної операції полковника Андрія Лисенка з інформацією про те, що зараз відбувається в зоні проведення АТО. Андрій Миколайович, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Ворог продовжує аби посилювати свої сили на найбільш небезпечних напрямках, насамперед на північному сході Луганської області та на Дебальцевському напрямку. Незважаючи на заяви високопосадовців Російської Федерації про відсутність російської військової техніки і військовослужбовців на території України, в ніч на дванадцяте лютого в районі населеного пункту Ізварине відбулося чергове переміщення через російсько-український кордон півсотні танків, чотирьох десятків реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган» та «Смерч» і такої ж кількості БТРів. За останню добу місто Дебальцеве бойовики обстріляли з градів та артилерії чотирнадцять разів, і базовий табір сил антитерористичної операції у цьому секторі понад двадцять разів. Внаслідок цього у місті зруйнована інфраструктура та житлові будинки. З метою витіснення українських військ з цього стратегічного району бойовики намагаються зайняти позиції на висотах у районі селища Логвинове Артемівського району Донецької області. Також незаконні збройні формування невдало намагалися штурмувати українські позиції в районі населених пунктів Новотроїцьке, Чорнухине та Кам'янка. Усі атаки ворога наші підрозділи успішно відбили і жодних позицій не втратили. Противник поніс втрати в живій силі та техніці. Крім цього, спостерігається активізація дій бандоформувань на Маріупольському напрямку. Протягом вчорашнього дня вони двічі обстріляли селище Чермалик. Внаслідок артилерійського обстрілу бойовиків у місті Щастя пошкоджено підвідний газопровід до міської лікарні, що призвело до припинення її газопостачання. Про інтенсивність бойових дій також свідчить різке збільшення кількості людей, які бажають виїхати з прифронтових міст. Тільки за останню добу три тисячі сто вісім людей виїхали з небезпечних районів Донбасу. Зазвичай ця цифра складає близько вісімсот осіб щоденно. Водночас потуги ворога розбиваються об міць та мужність українських воїнів.
В районі населеного пункту Станиця Луганська наші підрозділи виявили місце розташування групи противника, яка дошкуляла нашим бійцям постійними обстрілами. Після нанесення вдалого і точного вогневого удару групу бойовиків та розрахунок автоматичного гранатомету А Г С сімнадцять було знищено. Неподалік населеного пункту Раївка на Луганщині наші бійці знищили схованку з боєприпасами ворога. За минулу добу внаслідок бойових дій загинуло два українських військовослужбовці, ще двадцять один отримали поранення. І противник продовжує вести активну повітряну розвідку з використанням безпілотних літальних апаратів. Зокрема, в зоні антитерористичної операції наші прикордонники зафіксували політ семи таких апаратів, зокрема, по два безпілотника неподалік населених пунктів Герасимівка та Красноталівка і ще три в районі населеного пункту Станиця Луганська та Новогродівка, пункту пропуску Олександрівка, що на Луганщині. Також проліт трьох безпілотників українські прикордонники зафіксували на Одещині, на кордоні з невизнаним Придністров'ям. Українські силовики затримують диверсантів та потенційних бойовиків. В Харкові під час оформлення потягу Москва-Кривий Ріг українські прикордонники виявили двох громадян Російської Федерації, що прямували на територію Донецької області з метою вступу до лав незаконних збройних формувань для заробітку. Ці особи були депортовані з України та їм заборонено в'їзд на територію України терміном на три роки. І наша контррозвідка затримала члена бандоформування «Оплот». Таким чином оперативники зірвали злочинні плани російських спецслужб ліквідувати Іллю Богданова, колишнього офіцера Еф Ес Бе, який у липні минулого року перейшов на українську сторону. Наразі пан Богданов бере участь у бойових діях на сході України. Зокрема, разом з іншими воїнами він захищав Донецький аеропорт. Співробітники Служби безпеки України вилучили у бойовика снайперську гвинтівку Ес Ве Де та набої до неї. За успішне виконання, виконання цієї брудної роботи представники Еф Ес Бе обіцяли бандиту значну грошову винагороду, російське громадянство, автомобіль та квартиру в Росії, але тепер на нього чекає лише українська тюремна камера. У місті Маріуполь на вулиці затримано місцевого мешканця, у якого правоохоронці вилучили автомат Калашнікова та вісімдесят вісім набоїв до нього.
Краматорськ оговтується після позавчорашнього обстрілу зі смерчів. Місцева влада прийняла рішення про надання допомоги сім'ям загиблих в результаті обстрілу бойовиків десятого лютого, допомогу на поховання за рахунок коштів місцевого бюджету. Сім'ї загиблих отримають по сто тисяч гривень, постраждалі по двадцять тисяч гривень. Також у місті Краматорську розпочав роботу благодійний проєкт «Краматорськ. Місто надії». В межах проєкту для людей, тимчасово переселених із зони антитерористичної операції, будуть організовані консультації психолога, медичні послуги тощо. І українські військовослужбовці допомагають жертвам конфлікту на Донбасі після обстрілів російськими найманцями житлових кварталів міста Краматорськ. Прикордонники допомогли евакуювати вихованців дитячого будинку «Гайок» у безпечне місце. Загалом було перевезено двадцять дев'ять дітей віком від чотирьох до семи років та дорослих, які їх супроводжували. Офіцери групи цивільно-військового співробітництва організували надання допомоги родинам переселенців, які зараз розмістилися в одному з сіл неподалік міста Курахове. І військові разом з волонтерами привезли теплий одяг, харчові продукти, медикаменти та засоби гігієни. Також наші військовослужбовці надали допомогу людям похилого віку, яких евакуювали з міста Авдіївка. Українські патріоти продовжують допомагати нашим військовим, що несуть службу в зоні АТО. Так, миколаївські волонтери передали українським десантникам пересувну пральню. Міжнародна спільнота продовжує підтримувати Україну. Вчора до Дніпропетровського військового госпіталю доставлено різноманітне обладнання з Франції. Зокрема, це медичні меблі, функціональні ліжка, монітори обладнання для проведення операцій, ультразвукової діагностики, рентгенапарат та багато іншого. Крім цього, очікується постачання реанімобілів з Німеччини. Також десятого лютого українські волонтери, які живуть в Чехії, привезли до Дніпропетровського військового госпіталю та шостої міської лікарні два реанімаційні ліжка, скальпелі, катетери, шовний матеріал та інші необхідні матеріали для надання медичної допомоги. Продовжується планова ротація у лавах воїнів АТО. Волинські правоохоронці вирушили у зону проведення антитерористичної операції. Міліціонери допомагатимуть колегам розслідувати кримінальне провадження щодо злочинної діяльності бандоформувань.
У зв'язку з веденням інформаційної війни Російської Федерації проти нашої держави сьогодні Верховна Рада України прийняла постанову про тимчасове призупинення акредитації журналістів та технічних працівників деяких засобів масової інформації Російської Федерації при органах державної влади України. Документом, зокрема, передбачено наступне. Тимчасово до прийняття рішення про завершення АТО призупинити акредитацію журналістів та представників деяких засобів масової інформації Російської Федерації при органах державної влади України. Список російських медіа, що ведуть шовіністичну антиукраїнську пропаганду і відтепер не матимуть права працювати в стінах українських органів влади, найближчим часом буде складений Службою безпеки України. На цьому поки що все. Будь ласка, ваше питання. А до того, як ви зададете, будете ставити питання, події, які відбувалися вчора, сьогодні у Мінську, будуть офіційно прокоментовані вищими особами держави, тому поки що коментувати підписані документи і домовленості я не уповноважений. Будь ласка, ваше питання.
Дякую, Андрій Миколайович.
Может быть, не в, конкретно про заявление, а про в целом ситуацию. Насколько, на ваш взгляд, снизилась все-таки интенсивность обстрелов, как она изменилась за последнее время? Реально ли э, достичь перемирия к пятнадцатому числу? И что сейчас происходит на Мариупольском направлении? Продолжается ли там наступление? Спасибо.
Ми не можемо констатувати зменшення кількості обстрілів. За минулу добу ми маємо майже той же результат, що і щодоби минулої, позаминулої, це сто чотири обстріли. Велися в районах тридцяти трьох населених пунктів, тому казати про зниження інтенсивності ми не можемо. Що стосується південного напрямку, то там наші українські військові, зокрема з батальйону «Азов», продовжують утримувати ті позиції, які вони повернули внаслідок контрнаступальної операції. Там також продовжується протистояння. І, як ви вже чули, ми маємо інформацію про подальше накопичення військової техніки і живої сили з боку Російської Федерації. Але це не є головним чинником для того, щоб ми злякалися чи відступили. Українські воїни продовжують утримувати позиції, в тому числі і на Дебальцевському напрямку. Відступати ніхто не буде. Ми будемо виконувати накази нашого вищого керівництва держави. Що стосується заявлених намірів щодо припинення вогню, то українська сторона обов'язково буде виконувати ці вимоги. Вона і виконувала їх ще з вересня минулого року, коли були підписані мінські документи. Тому ми сподіваємось, що а, окупанти також будуть дотримуватись цих вимог, і ті пункти, які окреслені в документах, над якими працювали представники трьохсторонньої контактної групи і представники міжнародних делегацій, будуть виконуватися у повному обсязі. Принаймні у нас є велике сподівання на це. Весь світ є контролером цих подій.
Дякую, колеги. Чи є ще запитання? Поки що, поки що немає. Дуже дякую, Андрію Миколайовичу.
Дякую всім. До побачення.
Оновлена інформація завтра, дев'ята ранку. Анатолій Стельмах, речник штабу АТО та